Скандал з Алхім набирає обертів. Відос, де блогерка неоднозначно реагує на прохання заспівати українською, швидко розлетівся соцмережами.
Заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Українці у коментах звинувачували її у ганебному ставленні до мови та згадували старі скандальні заяви. Одним із перших публічно засудили Алхім ветеран Терен та його подруга Олена Мандзюк, яка закликала відписуватися від блогерки та показала її старі висловлювання про війну та Пу.
Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин.
За що їй почали погрожувати та засипати коментарями. Згодом Мандзюк підтримав волонтер Стерненко та інші активісти. Алхім теж відреагувала на хейт і назвала це нападом україномовних ботів. А ще сказала, що не збирається переходити на українську, але теж ненавидить Пу і хоче завершення війни. На захист Алхім виступили її підписники, а також скандальна Соня Морозюк та колишня військовослужбовиця Євгенія Емеральд, яка навіть почала цілу кампанію проти булінгу Алхім, але через хейт сторінку закрили.